Я хочу запитати тебе щось важливе. Коли ти думаєш про своє життя, ти думаєш категоріями як вижити чи як помножити. Бо знаєш що? Більшість людей живуть у режимі, у режимі виживання. Вони молять Бога, дай мені достатньо, нехай мені вистачить, допоможи мені протриматися. Але Бог ніколи не створив тебе для виживання. Він створив тебе для множення. Від першої сторінки Біблії Він каже: плодіться і розмножуйтесь. Не просто існуйтесь, існуйте, множтеся. Не просто споживайте, творіть надлишок. І сьогодні я хочу поговорити про один із найпотужніших законів Царства Божого. Закон множення. Той самий закон, який перетворює п'ять хлібів на їжу для тисяч, який перетворює один талант на десять, який робить із тебе не жертву обставин, а творця впливу. Ти готовий? Це може змінити твоє мислення назавжди. Уяви, п'ять тисяч чоловіків, плюс ще жінки і діти. Можливо, близько п'ятнадцяти тисяч, п'ятнадцять тисяч людей. Усі голодні, посеред пустелі. І все, що є, це п'ять хлібів і тільки дві риби. Учні в паніці. Ісус, відпусти їх, нехай йдуть і купують собі їжу. Це їхнє мислення. У нас недостатньо, треба ділитися тим, що є, і сподіватися, що вистачить. Але Ісус мислить інакше. Він каже, дайте мені те, що маєте. І тут відбувається диво. Він бере п'ять хлібів, благословляє, ламає і починає роздавати. Чим більше він роздає, тим більше з'являється. Множення не зупиняється, поки всі не наситилися. Потім ще залишилося дванадцять кошиків. Зверни увагу, не п'ять кошиків, скільки було хлібів, а дванадцять. дванадцять по одному для кожного учня. Ніби Бог каже, ви думали, у вас недостатньо? Дивіться, тепер у кожного з вас більше, ніж було усіх разом з самого початку.
І це є закон множення. Бог бере те, що ти віддаєш йому, і повертає не в тій же кількості. Він повертає з надлишком. Але є одна умова. Хлібці мусили вийти з рук хлопчика. Їх мусив узяти Ісус. Їх мусили поламати і дати людям. Множення починається не тоді, коли ти тримаєш, а тоді, коли ти віддаєш. Але більшість людей застрягли в іншому мисленні, в мисленні нестачі. Вони думають, у мене недостатньо часу, у мене недостатньо грошей. Вони кажуть, у мене недостатньо талантів, у мене недостатньо зв'язків. І через це ти живеш із застигнутим, затиснутим кулаком. Ти тримаєш те, що маєш, тримаєш із-за страху, що втратиш. Ти не даєш, бо думаєш, раптом мені самому не вистачить. Це мислення якраз є мисленням виживання. І знаєш, що воно породжує? Воно породжує ревнощі, конкуренцію, страх. Коли хтось досягає успіху, ти не радієш, ти заздриш. Бо ти думаєш, якщо йому дали, то мені вже не залишиться. Ніби Боже благословіння – це такий обмежений пиріг. І чим більше комусь дістається, тим менше достанеться тобі. Коли хтось просить допомоги, ти закриваєшся, бо ти думаєш, якщо я віддам своє, у мене не буде. І ти живеш у постійній тривозі. Постійно рахуєш, постійно намагаєшся контролювати, постійно боїшся. Але послухай мене. Мислення нестачі – це не реальність, це обман, це тільки мислення нестачі. Бог нашого Всесвіту – це не Бог обмежених ресурсів. Це Бог, який створив мільярди галактик одним тільки словом, який годує кожну пташку на землі, який одягає квіти краще за Соломона. У Бога немає дефіциту, у нього немає кризи, у нього завжди більш, ніж достатньо. Проблема не в тому, що Бог не має що дати. Проблема в тому, що ти не віриш, що Він тобі дасть і допоможе.
А тепер давай подивимось на мислення множення. Це зовсім інша парадигма. Мислення множення каже, Бог дає мені не для того, щоб я тільки споживав. Він дає мені, щоб я помножив. Кожна гривна, кожен долар, який Бог дає тобі, це насіння. Ти можеш його з'їсти або можеш його посіяти і отримати врожай. Кожен талант, який Бог дає тобі, це вже відповідальність. Ти можеш його заховати із-за страху, або можеш його інвестувати і побачити, як він приносить плід. Кожна можливість, яку Бог дає тобі, це запрошення. Не просто е, взяти для себе, а помножити і для інших. Ісус розказав притчу про таланти. Пам'ятаєш її? Господар дав трьом слугам різну кількість талантів. Двоє помножили, а один заховав із-за страху. І коли господар повернувся, він не сказав йому: «Ой, який ти, який ти молодець, ти зберіг те, що я тобі дав». Він сказав: «Ти лукавий і лінивий слуга». Чому? Бо зберігання – це не мудрість, це страх. І цей страх вбиває множення. Але ті, хто помножили, вони отримали ще більше. Вони отримали владу над містами, вони отримали радість свого господаря. Бо Бог дає не тим, хто зберігає і хто намагається отримати. Він дає тим, хто множить. І ось що приголомшливо. Закон множення працює, працює не тільки з грошима чи з талантами. Він працює з усім. Твоє зцілення може помножитися в зцілення інших, якщо ти поділишся своєю історією, своїм свідоцтвом, почнеш молитися за інших. Твій прорив може помножитися в прорив для багатьох, якщо ти навчиш їх тому, чого сам навчився, і допоможеш їм. Твоє служіння може помножитися в рух, якщо ти піднімеш інших лідерів і теж допоможеш їм.
Бо знаєш що? Справжнє множення відбувається не тоді, коли ти робиш більше, а тоді, коли ти даєш іншим можливість робити через них. Наприклад, Мойсей вів Ізраїль сам. І через деякий час він почав виснажуватися. Поки його тесть не сказав йому мудрі слова: «Підніми лідерів». І коли Мойсей помножив себе через інших, народ почав процвітати. Ісус міг сам проповідувати по всьому світу. Але Він обрав зовсім інший шлях. Він обрав дванадцять і навчив їх, і сказав: «Ідіть і робіть те саме з іншими». І дві тисячі років по тому, тобто сьогодні, вже мільярди християн по всьому світу. Це і є множення. І твоя найбільша помилка – думати, що все залежить тільки від тебе одного. Твій найбільший прорив – зрозуміти, що Бог хоче помножити е, те, що дав тебе через інших. Перестань питати Бога, що я можу зробити. Почни питати, кого я можу підняти, кому я можу дати можливість, як моє благословіння може стати благословінням для багатьох. Це і є мислення множення. І коли ти починаєш так думати, твій вплив стає множеним. Ти починаєш приносити багато плоду. Тож, як перейти від виживання до множення практично? По-перше, зміни своє запитання до Бога. Перестань молитися. Боже, дай мені, щоб тільки мені було достатньо. Почни молитися. Боже, зроби мене каналом, через який Твоє благословіння помножиться для інших. Це не жадібність, це віра. Бо ти віриш, що Бог хоче благословити не тільки тебе, але й через тебе інших людей. По-друге, почни давати з того, що ти маєш зараз. Не чекай, коли ти матимеш більше. Візьми свої п'ять хлібів, як би це мало не здавалося, дві рибини, і віддай їх Ісусові. Дай свій час тому, хто потребує. Дай свої гроші тому, кого Бог поклав тобі на серце. Дай свій талант служінню, навіть якщо здається, що цього замало. Бо Бог не може помножити те, що ти тримаєш в своєму кулаці. Він може помножити тільки те, що ти віддаєш.
По-третє, шукай способів помножити свій вплив. Не просто робити більше, працювати більше, напрягатися більше, а давати іншим можливість робити через е, них. Якщо, наприклад, ти пастир, то піднімай лідерів. Якщо ти підприємець, навчай інших. Якщо ти батько, інвестуй у своїх дітей так, щоб вони могли піти далі за тебе. Твій успіх – це не скільки ти досяг. Твій успіх – це скільки людей піднялися через тебе. Я хочу, щоб ти прямо зараз чесно оцінив своє життя. Ти живеш у режимі виживання чи живеш а, життям множення? Ти тримаєшся зі, зі страху а, те, що ти маєш, чи ти даєш з віри? Бог створив тебе не для того, щоб ти просто протримався. Не для того, щоб тобі просто вистачило в житті. Він створив тебе, щоб через тебе Його царство множилося на землі. Ти не був створений бути просто споживачем. Ти був створений бути творцем. Не жертвою обставин, а силою впливу в цьому світі. Не кінцевим пунктом благословінь, а благословенням, каналом, через який воно тече до багатьох інших. Тож сьогодні, друже, прийми рішення вийти з мислення нестачі, увійти в мислення множення. Візьми те, що Бог дав тобі. Неважливо, наскільки мало воно тобі здається. Віддай це йому. І дивись, як він помножить це за межі твоєї уяви. Бо коли ти починаєш жити за законом множення, ти переходиш від режиму виживання до реального процвітання. Від боротьби за своє життя до реального впливу. Від особистого успіху до колективного прориву. Тож нехай Бог перетворить тебе з споживача на помножувача. І нехай через тебе Його благословіння помножується для тисяч. Благословінь тобі, до зустрічі в наступному відео.